До України йде потепління. Про це повідомляють метеорологи. Так, за попередніми прогнозами, вже наступного тижня по всій Україні температура повітря підніметься до 10 градусів тепла.
Знов весна серед зими. Від 13 січня до більшої частини Європи почнуть надходити аномально теплі повітряні маси з Африки. Тому й в Україні знов очікується аномальне потепління до плюс 8-10 градусів.
Про потепління також повідомляють і регіональні гідрометцентри. У найближчі дні стовпчик термометру підніметься вгору, але опадів не буде. І як наслідок – тумани та ожеледиця.
Опадів практично катма, проте вологість підвищена, тому зависатимуть тумани. Через них часом важче дихати, особливо містянам, де повітря брудніше. А також тумани низькою видимістю роблять дороги складнішими для авторуху. Обережно. Також очікуються слизькі дороги, тротуари, а через потепління побільшає проталин і калюж. Перестрибуйте, хто може.
І через потепління обсяги відключень електроенергії можуть зменшитись вже на цих вихідних. Як повідомляє голова НЕК «Укренерго», тепла погода зменшує споживання серед українців, тому енергетикам буде легше розподіляти обсяг генерації серед споживачів.
На вихідних у нас очікується потепління, і нам знову буде легше, так би мовити, таке слово трохи жаргонне, упакувати споживання в той обсяг наявної генерації, який ми маємо. І також ми зараз працюємо над тим, щоб витиснути з енергосистеми всі генеруючі потужності, які в ній потенційно є, прискорити ті ремонти, які можна прискорити, і зробити так, щоб оцієї наявної генерації у нас ставало все більше і більше.
А що ж до погоди у Харкові, то за даними прогнозів експертів сайту Гісметео, найближчими днями очікується вдень -1, вночі до -4. А вже з понеділка стовпчик термометру підніметься до 0 +2 вдень, вночі -2. І вже у четвер температура повітря буде +8 вдень, +6 вночі. За прогнозами українських синоптиків, плюсова температура триматиметься до кінця січня, а далі очікують знов морози до мінус 15-20 градусів. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харьковские известия.